А що таке не надо?
Сюрприз, простий сюрприз, спеціально для вас, так для вас. Переробили слова на свій лад, щоб заспівати тут і в цей час. Сьогодні восьмий день вже настав. Сьогодні влада вся в ваших руках. Ви тільки скажіть, що й коли ми будемо носити вас на руках. Ми разом нині у Ворохті хочем привітати вас, наші цвяточки, і зацілувати вас. Закриваєм хату і будемо спати, будемо до ранку гарно святкувати. Ми б подарували вам квітів живих, говорили багато та дарма, але заспіваємо так, кращого ж привітання і нема. Тож давайте співаємо всі ті слова, що відомі давно. Ви на концерт бумбокса не пішли, то заспіваємо тут всі разом. Я помню белые
Абои, черная посуда, нас в хрущевке двое. Кто мы, откуда, откуда? Задвигаем шторы, кофеек, плюшки стынут. Объясните теперь нам, актеры, почему я на ней так сдвинут.
Дівчата, вітаємо вас з вашим днем! Бажаємо вам щастя, здоров'я!
Много літа,
Нехай ваші мрії завжди збуваються. Нехай ви завжди будете такі красиві, як ви зараз є.
Давай конфеты.
Хай лови!
Ну, ну, ну. Обои, черная посуда, нас в хрущевке двое. Кто мы, откуда, откуда? Задвигаем шторы, кофеек, плюшки стынут. Объясните теперь нам, актеры, почему я на ней так сдвинут.
Дівчата, я вас цьомаю!
Люблю, Ми йдемо на долину гатити.
Дякую.